Доброго, чудового жовтневого дня! Вітаю всіх на каналі NadiaGreenGarden. Сьогодні шістнадцяте жовтня. У мене сьогодні реконструкція ось цього квітничка, обмурованого такого. Бачите, ми вже тут наробилися, викопали багато всього. Ну, до цієї ситуації якраз годиться приказка. Що дочка робить? Шиє та співає, а мати, а мати поре та плаче. Отак і це я садила, садила, а тоді воно ж як порозросталося, як понасівалося, що треба, що не треба. То ми це з чоловіком рили, ну більше він рив. І оце вирили, вирили, він пішов відпочивати. А я хочу зняти про реконструкцію оце, ось оцього мого маленького такого квітничка, що отак обрамлений цими камінцями. Добре, що він так і обрамлений, бо це б я б садила б і садила б, і садила б. Ну, так само, як ми всі. Я трошки розкажу, тут раніше ріс горіх. І він був зрізаний у дві тисячі восьмому році. І ще до цього часу ми повитягували звідти коріння. Отже, бачите, така облагорожування оцих ділянок. Це така копітка і е, тривала в часі робота. Оце тут, бачите, росла така цибуля, декоративна біла. Вона така й непогана, але її не треба давати насіватися. Вона насівається, якесь у неї таке, ось, яке в неї коріння, вона висмоктує усе з цієї землі, повисмоктувала і, і що хочемо, те роби, на силу повикопували. А це ще повикопували отакі, оце із горіха, досі <laughs> із горіха зерня, повикопували такі пеньки. І це в нас вийшло два мішки. Оце такої реконструкції ми такого накопали. Але я тут залишаю спірею березолисту, така красуня вона. І залишаю тут лілейник Пуре Ес Gold. Бачите, це бирочки із відра сині, і синіх кришечок із сметани. І навіть не, це непогані такі бирочки я порізала. Навіть якщо залишиться трошечки видавлене, воно тут чорний маркер стерся і залишилося тільки-тільки ось таке світле. І видно, Пуре Ес Gold я її залишаю. Тут, мабуть, буде рости ось теж з бірочками проблема. Ваніла Фрайс. Я вже, оце я вже таке роблю, видавлюю на, з-під пива беру баночки і вирізаю. І оце так. Того, що воно оця зламалася. Ой, <laughs> зламалася в мене, тріснула. І це є таке, ну, кому може пригодиться мій досвід. Можливо, я сюди її пересажу, можливо, ні. Тоді тут я залишаю чудовий лілейник.
Стелу де Ору. Хай буде. Оцей район і не копали, бо тут у мене щось росте, я побоялася копати. І чудовий молочай кипарисовий, кипарисовидний якийсь такий. Я його просто про, про, прогавила, мені його треба було підрізати. Тут чоловік коснув. От, і він мені дуже-дуже подобається. Як на мене, він би хай би і не цвів. Він такий декоративний для гірки, для такого, для обрамлення чогось. І він, бачите, він вічно зелений, так собі росте. Оце ми тут викопали багато, два мішки накопали усього і пролили. Трішки з добривом і пролили. Залишилось там он така острівець, там якісь іриси, карлики і очиток, мабуть, їдкий. Але ж ви собі не думайте, ми тут накопали чимало скарбів, яких зараз я покажу. Які скарби ми накопали. Трішки я викопала. Оце такий він. Оцей молочай кипарисовидний. Його, якби я підстригла отак влітку, такий в нього корінь цікавий, то він би був у мене нижчий і пишніший. Але він тоді, як стрижеш його, він тоді виділяє таке сік білий, такий липкий. І тут трошки його неприємно. Він вже воно де, де торкнувся, вже виділяє. Ось ми що накопали тут. Нарцисів два види, один і другий. Не знаю, що це за нарциси. Маленька така цибулька, оце я, мабуть, посажу, а цю, можливо, на город. Щоб цибулька трошки на, на... От на городі все краще, щоб цибулька набралася сили. Тоді ми тут викопали тюльпан Daydreams. Він, бідний, вже так мучився. Daydreams – це чудовий дарвіновий гібрид. Він е, жовтий. І тоді він тоді стає оранжевий. І згори так темніє, оранжевіє, оранжевіє. Дуже такий цікавий сорт Daydreams. Ідеш на роботу, він жовтий, приходиш з роботи, вже красунчик оранжевий. Тоді я викопала кіруна. <laughs> Кіруна – це дуже класний тюльпан. Ем, лілієцвітний, темний, такий бордовий, аж чорний. І лілейничок маленький, це, мабуть, Лепрешен Лейс. Ну, я не знаю, подивлюся. Їм мало там було води, бо там вже облямівка із камінців, то там було їм погано. І ви викопала трішки цих крокусів, вони ж такі геть маленькі. Оце і такі скарби. І якийсь, якась цибулина, яка, не знаю. Оце такі я скарби понакопувала. І тепер будемо будем пересаджувати все. Хай собі це десь пристрою, не знаю, де побачу. А покажу, що я буду тут садити. Ось я вже привезла тачку, запланувала тут садити, бо, бачите, Чоботар без чобіт, а воротар без воріт, так і я. Якщо продаєш квітку, то вже працюєш на базар і садиш його у горшки, щоб у цієї квітки був товарний вигляд. Вже покажу свою піраканту. І своє нема коли робити. А своє стоїть, і тут уже таке робилося, вже таке, <laughs> це страх. Мені вже було соромно, хто до цієї квітникарки в двір зайде. То це вже прийшов час тут зробити реконструкцію. От, лікоріс. Лікоріс в мене рожевий. Хто знає, таке лікоріс, весною листя, у серпні квітка. Можливо, в кого буде червоний, я б і помінялася, бо я хочу червоний. Тепер юнона голуба, ось я її приготувала. Тоді оцей е, очиток Кейбланко. Я не знаю, який він буде на фоні тих камінців сірих. Зараз спробую, як він буде виглядати. Ну, звісно, я трішки, ну це не такий вже е, до, до, до цей докладний план, не такий вже до. Е, але так приблизно я, що я тут посаджу. Ось записала. Трішки розставила, не знаю, чи воно так буде. Можливо, цей очіток буде зливатися з камінцями. Це очіток орегонський. Він на сонці буде такий червонястий, красивіший набагато. Воно вже спать все лягає. Це Tender Cloud. Такі, бачите, в нього такі зубчасті листочки, квіточка світленька. Це вуду. Можливо, і вуду тут якось так з чим його посадити. Ну, це треба думати. Триколор очіток. Тоді в оцих трьох пізньоцвіт рожевий, очіток зубчастий і всякі молодилку. Я думаю, це медіо варігата. Я думаю, що оце молодило, треба його садити червоне біля цього ж, біля камінців, щоб воно так трошки відтінялося. То й те ніби непогано. Ну, це все треба спробувати. І декоративності зразу не буде. Я розумію, що декоративності не буде. Ем, ну, років через три буде, звісно, ця декоративність. Ну, лікоріс явно піде отуди, ось отак, біля спірейки. От. І лепрешен лейс мені той кортить посадить. Так багато є. Думаєш, ну що ж його там посадить? Погано, як немає, погано, як є багато. <laughs> Ну, оце такі в мене роздуми, весь час роздуми, що я тут посаджу. А, в мене ще є білий, красивий пізньоцвіт білий. Ну, він квіточку дає невеличку, я його теж сюди запланувала.
Ще маленький чи то кеверса я принесла. І оростахіс в маленьких горщечках. Я так люблю ці горщечки, оце, в них так добре розмножать. Вони маленькі, бачите, не треба багато сюди субстрату. І воно собі раз, бачите, яка трояндочка, і воно вже укорінилося. І тоді можна пересадити або в землю, або у більший горщечок. Буду думати, що, мабуть, сюди, де нижче, бачите, ми на схилі, і все одно, як воно не робить цю терасу, все одно воно йде сюди вниз, тому що ось воду не обманеш, вода взяла і потекла. Значить, тут нижче, можливо, тут буде цей кейбланко, а там буде вуду ось так біля хвірточки. Бачите, хто йде, а тут ось так. А тут такий <laughs> росте хтось на що. Оце так. Це такі плани в мене на, на сьогодні. Ой, не на сьогодні. Ми полили, і хай воно сяде, і потім будемо вже садити. Верніше, я буду сама садити, чоловік пішов відпочивати. Дякую, що він мені допоміг. Тепер вже моя пішла творчість. Вже показувала свою ось композицію із цього ж, із гарбузиків, із горщечних рослин. Ну, вони ці рослини не горщечні, а ці гортензія тут. Я її посадила, щоб вона підросла, потім у землю і виставила. Що тут нове з'явилося? Ось крас, як гарно листочки ці збирати. Це Petit Star з'явилася маленька. Я її геть маленьку купила, і вона вже підросла в мене, ця зірочка. Я думала її заживцювати, а тоді думаю, що я її буду мучити, хай вона трошки підросте. Ось мої гарбузики, я розповідала, як я їх посіяла та як вони посходило в мене. Ред Барон. Ось, у мене була одна квіточка, чудові які листочки. А в триколор ось який, ось зафарбовується на осінь. Це, мабуть, було холодно вночі, і він уже показав таке червонясте, брунатне, от листячко, такий колір на кінчиках. Ага, щось я ще забула, хотіла розказати. Ага, ось тут цей мене цей бур'ян росте. І я тут ніяк не можу нічого посадити, того, що воно вилізе. І це я прочитала, що можна полити гарячою водою. Вже тим гербіцидом такі наші всі городи, садочки на, на, насичені. І я оце кожен ранок нагрію води в чайник накип'ячу. І десь, де в мене такі проблемні місця, оце я полила.
І полила цю вишняк у мене поліз у е, теплиці. А в теплиці ж не, по, не пообризкаєш гербіцидом. То я теж оце таке роблю. Кожний ранок в мене як зарядка, полила і, і пішла собі далі. І другий раз чайник наповнила, тоді вже п'ємо чай. Я ще пообіцяла Лідочці зняти свій забор. Лідочка з каналу Garden of Dreams поставила білий паркан. А я їй пишу, що і в мене білий. <laughs> Ось такий. От бачите, забор, огорожа, паркан, тинок. Скільки синонімів до слова у українській мові. Бачите, яка наша мова багата. Отож, як я вже пообіцяла, то я вже сьогодні розповім про свій забор, чи загорожу, чи огорожу, як правильно сказати. Це я йду знизу. У нас ділянка на такому схилі. Ось ці секції, що ми поставили. Ми купили ці секції, їх зменшили, бо вони були вищі, більші. І я ці секції, де бачила там у промзоні, де, де їх по, по, поставили, то воно якось так зробилося пропелером. А мій чоловік отак обрізав, ось оце обрізав вниз і його зміцнив оцим кутником, кутником міцнішим кутником його зробив. І він, ех, такий забор міцненький у нас, зроблений в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Такий у нас забор. Тин. Ну, ви ж знаєте, яка хата, такий тин, який батько, такий син. Ось показую Лідочці, що Лідочка, в мене теж ось він поіржавів. Я фарбувала минулому році, ретельно подерли. Ну, що ж ви зробите? Метал іржавіє, дерево гниє, <laughs> ми старіємо, бетон пропадає, лущиться. Оце так. Ми як його зробили, цей забор, пофарбувала я його в біле, іде сусідка. Що це таке? Куди воно годиться? <laughs> І так, знаєте, ми ж молоді, а ж молоді ж ми ж звикли прислухатися, <laughs> прислухатися, слухати старших звикли. То я взяла дурна <laughs> і пофарбувала його в голубий. Я так пожалкувала.
На те голубе, таке воно мені було погане. Іначе я, ну, наче я зрадила своєму цьому паркану чи сама собі. Я ж біле хотіла. Він мене простояв буквально рік. І я його переробила знову на біле. Ну, тут оце, оця іржа, вона оце тільки біля тамариксу. Бачите? Біля тамариксу. Оце воно таке. Як у мене буде в цьому році час, то я його підфарбую. Дивіться, якщо білим по білому, то його й не видно буде. А якщо зеленим по зеленому, то це треба фарбу якусь підбирати, або голубе, голубе по голубому. Ну, що ж ви зробите? Кажу, Лідочка, ви смілива, привчайте людей до, до себе, що ви там хочете робити. Не бійтеся собі, плануйте, садіть. Ну, тоді в ті часи, як ми цей забор зробили, тоді так не прийнято було. Бачите, все було, щоб сіре, зелене, а це таке, знаєте, Радянський Союз. Щоб не висовувалися, не вивищувалися. Тоді така була, бачите, така була тоді політика. От, що, щоб всі були однаково сірі, щоб була сіра маса. Часи змінилися, так що ми можемо творити, можемо працювати. Бачите, забор має, має велике значення, там такі всякі форми, тоді камінь, це така сітка, таке всяке. Так що переборюємо консервативність людей, творимо. Ну, ясно, що хтось щось скаже. Мені мама казала, а що ж люди скажуть? Та хай хочуть, що хочуть, та й кажуть. От. А ми собі, оце такий в мене сьогодні вийшов монолог. Я побалакати люблю <laughs> і розказати люблю. Оце так. І дякую Лідочці, що вона мене надихнула на таке відео про забор і не тільки. Отож, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.